Події дня, що формують наше майбутнє. Володимир Зеленський відвідує з візитом Польщу. Це напередодні Давоського форуму. Отже, в Україні і в Польщі є, очевидно, багато спільних позицій, які можуть бути обговорювані і на Давосі. Польща зараз починає головувати у Європейському Союзі, і цей рік для України видається дуже перспективним, адже дві прихильні до України країни головують в цьому році – це Польща і Данія. Тому для України створюється унікальний шанс просунутися у напрямку євроінтеграції. Чим ще важлива Польща? Зрозуміло, що Зеленський умудрявся в ряди годи створювати скандали. Ми пригадуємо, як на кордоні Польщі і України виникали польські фермери, які перешкоджали українській торгівлі. Зараз розпочалася вже узгоджені перші кілька ділянок в Україні і Польщі для ексгумації жертв Другої світової. І очевидно, що тему ексгумації в ряди годи будуть прокачувати в тому числі і агресор. Чим ще важлива Польща? Та тим, що ми пригадуємо візит Зеленського до Джорджі Мелоні, яка в дуже хороших стосунках із Трампом. Так от нагадаю, президент Польщі Анджей Дуда приятелює із Трампом досить давно. І Трамп наніс свій перший візит е, у Європу під час першої каденції саме до Варшави, де проходив саміт Тримор'я. Тож сподіваємося, що і Джорджа Мелоні, і Анджей Дуда зроблять правильні сигнали в інтересах України, донесуть Дональдові Трампові логіку української перемоги. Події дня, що формують наше майбутнє. Заступниця голови ен бе у Катерина Рожкова заговорила про те, що українська гривня поступово буде прив'язуватися до євро. Це цілком пояснимо, адже сорок п'ять відсотків української торгівлі припадає на Європейський Союз. Тому об'єктивно Європейський Союз є найбільшим торгівельним партнером України. До того ж, в Україні існує зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Звичайно, українці з початку дев'яностих дуже полюбили долар. І обіг долара в Україні, він <laughs> справді є дуже дивним для багатьох європейців, тому що в Україні дуже багато таких доларових розрахунків або прив'язки до долара.
Що сказала пані Рожкова? Зважаючи на наш курс до євроспільноти, це точно реальність, яка відбудеться. Тому якщо ми хочемо стати частиною Європейського Союзу, мати доступ до ринків як експортери, як імпортери, зрозуміло, що ми маємо мати прив'язку до тієї валюти, в якій здійснюється більшість операцій. А тому це невідворотнє майбутнє, як і наше членство в Європейському Союзі. Дуже хочеться аплодувати, ну але звичку українців до долара, очевидно, розірвати чи порушити буде дуже-дуже непросто. Долар якийсь комфортніший, це вже менталітет. Але, в принципі, українців влаштовує і гривня. Якщо вона буде до того ж прив'язана окремо до євро, а не до корзини валют, як тепер, ну то мені здається, що життя стане дещо простішим. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті міністр закордонних справ Сибіга, тут спірне питання, наскільки він суб'єктний, заговорив про те, що заборона на прямий, на прямі перемовини із агресором Путіним в Україні залишається. І на питання, що, чи може постати питання в контексті намірів обраного президента Трампа швидко закінчити війну, чи лишається рішення ер ен бе о про заборону прямих переговорів з Путіном, він так сказав, так, це рішення є і зараз діє. Ну і в цьому ж спічі він наголосив на одній дуже важливій штукенції, яка могла вже ледь не стати предметом розміну. Отже, пряма мова. Єдиною дієвою гарантією для України є членство в НАТО. Понад те, членство України є гарантією безпеки самого НАТО. Окрім того, повноправне членство України є для НАТО, вибачте за цинізм, також найдешевшим варіантом забезпечення європейської безпеки. Тобто мова йде про те, що коли останній тиждень в медіа почала лунати думка, що Україна готова відмовитись від НАТО в обмін на якісь інші гарантії, мова йшла навіть про те, що Україні мають передати двісті п'ятдесят мільярдів на озброєння, потім там ще щось таке. Ну, нарешті, якщо це остаточна позиція Києва щодо непохитності е- шляху в НАТО, то це більш-менш заспокоює українське суспільство, адже е- щодо влади і персонально Зеленського виникало дуже багато сумнівів, наскільки Зеленський готовий розміняти припинення війни, наприклад, на відмову від членства в НАТО.
Події дня, що формують наше майбутнє. Американський МІНФІН вводить нові санкції проти Росії. І тут мова йде про схематозік, до якого завжди вдавалися росіяни. Справа в тому, що Росія спробувала налагодити створення клірингових компаній для розрахунків між контрагентами. От про що йдеться? Цитата. Під керівництвом та за підтримки російських чиновників та їхніх колег з К Н Р Росія і Китай працюють над створенням регіональних клірингових платформ як у Росії, так і в Китаї, які виступатимуть як контрагенти для забезпечення транскордонних платежів за чутливі товари. Регіональні клірингові компанії полегшують безготівкові взаєморозрахунки за платежі за так звані товари. Мова йде про те, що відкриваються паралельні рахунки в Китаї і в Росії, де взаємно будуть зараховуватися, наприклад, платежі за певні товари. І от перелік, проти яких встановлює санкції МІНФІН, він просто вражає. Отже, Сбербанк Росії, Альфа-Банк, Совкомбанк, Тібанк. Крім того, до оборудки залучили товариство Гебраріум, Офіс Менеджмент, Атлант-Торг, Сігма Партнерс, транзакції та розрахунки, а також банки з Російської Федерації Росексімбанк, Московський кредитний банк, Акбарс, Московську біржу, Кереметбанк, Киргизстан. Також в санкційний список потрапили організації з енергосектору, Газстройпром, Поліметал, Русгаздобича, Сєверсталь, а ще оборонки, сфера матеріалів, Алексінський хімкомбінат, група Кремній Л, Російські космічні системи. Так от, до речі, Алексінський хімкомбінат і група Кремній Л вже були об'єктами ударів українських збройних сил. По-моєму, подвійні санкції українсько-американські значно ефективніші, ніж окремо американські або окремо українські. Події дня, що формують наше майбутнє. Триває традиційний зимовий тур вокальної формації «Піккардійська терція». Це мої дуже давні друзі і співавтори. Вони співають кілька моїх пісень. Я цим дуже пишаюсь. Так от, терція розпочала у грудні з Франківська, потім був Кам'янець-Подільський, Одеса, Луцьк, Рівне, Житомир, Вінниця. І ось дев'ятнадцятого січня буде Київ.
Потім Львів, театр Заньковецької, ну а далі Чернівці тринадцятого лютого, двадцять шостого лютого Харків, двадцять сьомого Полтава, двадцять восьмого Дніпро, першого березня Запоріжжя, другого березня Черкаси. Як завжди, концерти Піккардійської терції збирають величезні зали дуже прихильних слухачів. Як завжди, Піккардійська терція в своїх турне, якщо збирає кошти, то збирає їх, звичайно ж, на допомогу Збройним силам. І це той випадок, коли говориться традиційно, що коли гримлять гармати, музи сплять, але музи не сплять і пробують всіляко допомагати гарматам. Адже ці гармати воюють за те, щоб музи могли творити і надихати творців. Піккардійська терція – це справді легендарний колектив, який не лише акапельний, хоча ми звикли і любимо їхній акапельний репертуар, але вони інколи використовують дуже широкий спектр інструментів, інколи виконуючи народну музику з звичайною гармошкою. І таке траплялося. Але побажаємо їм, щоб у них все дзвеніло і звучало во славу України.